Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Нещодавно я зняв відеоролик, в якому я хотів дізнатися вашої думки, вашої ідеї. Бо багато наших українців завжди розповідали про Канаду різні речі, розповідали про Європу. Я в Європі останній раз був у 2017 році, був в багатьох країнах, бачив Європу і дуже часто навіть робив різне порівняння між Європою та Канадою. А тут я собі так вирішив, це було би дуже ідеально, якщо б я би міг і мав би можливість переїхати в Європу і попробувати свої сили в Європі, і в той самий момент зробити багато різних повчальних та цікавих відеороликів, підняти цікаві теми, порівняти Канаду, порівняти специфічно різні європейські країни і подивитися, можливо, я там залишуся, можливо, ні. Але це дуже цікаво би було для цього каналу. Тому, друзі, залишайте вподобайки, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію, не забувайте підписуватись, якщо ви дійсно хочете побачити багато цікавого контенту середини Європи. І не тільки я буду вам показувати Європу, а я буду вам розповідати про речі, проблеми, спілкування з різними українцями, що болить, що не болить, чому Європа краща, чому гірша. Це важливо та цікаво, повірте. Зараз наш контент в Ютубі побазований більше, звісно, навколо війни, і це зрозуміло, тому що це найбільше болюче питання, яке цікавить українців. Але деколи потрібно теж розвіюватися і втікати від тої всієї думки. І таким чином, я думаю, що буде цікаво вам дізнатися, як наші українці живуть в різних європейських країнах. Тому очікуйте багато цікавого контенту. Я все ж таки вирішив переїхати в Європу. І не то, що я вирішив переїхати тільки в одну країну. Я хочу попробувати пару країн, хочу побачити Європу, хочу подивитися різницю і про те, що навіть наші люди деколи говорили, не говорили. Бо мені здається, дорогі друзі, що Європа, вона не така вже ідеальна, як багато наших людей вважають. Вони просто це говорять, тому що вони рівняють Європу до Канади. Але пряме порівняння Європи і Канади — це неправильно, тому що, повірте мені, я вже вам можу це навіть дати відповідь, зовсім два різних світи, зовсім два різних світи і з тим і два різних зовсім стиля життя. І жоден стиль не є кращий чи не гірший, все просто залежить від того, як ви бачите речі через свій світпогляд. Але не означає, що ви іменно вважаєте, якщо це ваша думка, не означає, що це є правдива думка, тому що ви тільки бачите зі свого боку. А я завжди дивлюсь на речі нейтрально, і тому я думаю, що якщо я зможу побачити це все на свої очі, от зараз на свіжі очі, і підняти всі ці теми, то може вийти дуже класний та крутий контент, який допоможе нам, українцям, зрозуміти трошки більше навіть про наш менталітет, про нашу культуру, і що дійсно заходить, що дійсно не заходить, і таким чином зможемо рухатись та відповісти один одному на багато цікавих запитань. Я в Канаді прожив вже 20 років, знаєте, І хай буде, що перші 10 років я прожив як дитина, на наступні 10 років я прожив як вже дорослий чоловік з сім'єю. І мені вдалося багато чого цікавого добитися, хороших речей. Були і погані речі, були і хороші речі, але Канада зробила мене тим, ким я є. Канада мене навчила багато в чому чого нового. І Канада – це країна, в якій точно не всім вийде добитися. В Європі набагато легше добитися речей, тому що там все більш компактніше, і там не сподобалась одна країна, не сподобалось одне місто. Ви зразу можете собі за годинку чи за півгодини бути в іншому місті з новими можливостями, з новою енергією. А тут в Канаді ви маєте, наприклад, Едмонтон. Наступне місто 300 кілометрів від Едмонтона. Хай буде. Переїжджайте в Калгарі, але це знову ж таки дві тільки можливості. Потім ви їдете куди? Ванкувер, Торонто. Якось не так легко, знаєте, втекти від проблем. Якщо вам не виходить, то вам і, в принципі, і не вийде. А там, в Європі, вона дуже різна, вона багата на різні можливості. Я розумію, чому людям там легше і чому люди так хвалять Європу. Але я думаю, що Канада не заслуговує вже такого, знаєте, рівняння, що Канада набагато гірша. Я думаю персонально, що Канада є багато чому краща. Але давайте подивимося мою подорож, подивимося, що я побачу, що я розкажу. І потім в кінці, чи посередині, чи в загальному, я точно десь зроблю відеоролик, який дуже сильно та конкретно порівняє прекрасність і різницю між Канадою та Європою. Я просто ще не впевнений точно, в які країни я буду їхати, але починати звідкись потрібно. Тому чекайте наступних відеороликів, і буде цікаво і вам, напевно, особливо, куди ж канадський Марк саме попрямує спочатку. Тому, друзі, дякую вам дуже сильно за всю вашу підтримку. Я вас дуже сильно всіх поважаю і завжди ціную, чи ви мій критик, чи ви хейтер, чи ви шанувальник, не має значення. Це нормально, я людина, я тут не пробую всім подобатись і не пробую бути і свою думку нікому нав'язувати. Тому поважаю всіх, дякую вам, друзі, і рухаємося тільки вперед. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.